Crush It The You, ви на каналі Дочка Харт. Всім привіт і, будь ласка, допоможіть мені вибрати мій сьогоднішній образ на танці. Окей, почнемо ми з шортів. Окей, є три варіанти. У нас всього буде по три варіанти. Перше це ось такі ось чорні шорти. Ось такі ось рожеві шорти, вони трошки криво стоять. І ось такі ось, які рівно стоять зі Стічем. Якщо чесно, я би хотіла вдіти, напевно, зі Стічем, але, по-перше, вони мені трохи великі, мама мені зашила, але дуже великі. І по-друге, вчителька по танцях сказала вдягати усе чорне, так що ми спробуємо надіти чорні шорти. Ну і коротше, от я вже вділа їх. Вот так от я виглядаю. Окей, і далі топіки. На цей раз у нас буде чотири варіанти. Перший варіант це чорний топік такий. Другий варіант це такий рожевий лівчик. Третій варіант це такий теж білий топік, як і ось цей, тільки це білий. І ось такий ось зелений. Я би, звісно, би хотіла зелений. Але Оксана сказала вдягати все чорне. Але я так хочу вдіти цей зелений топік, так що я буду в ньому і мені не прийдеться перевдягатись. Окей, слідуще це хай у нас будуть футболки. Окей, у нас буде три варіанти і одна кофта, тобто гольф. Перше це у нас гольф, як ви вже поняли. Далі це у нас футболка така Слол. Далі це у нас така футболка біла Париж написано. Ну, якщо чесно, ви мені допомогли і вибрали гольф. Ну, але взагалі це по мені я хочу гольф. Це так мені хочеться. Не знаю, як вам, але я хочу гольф. Перевоплощення усе. Окей, давайте подивимося, як це поки що виглядає. Поки що це виглядає ось так ось просто гарно. Якщо мені стане жарко, ви скажете: "Катя, ти не наділа футболку". А я скажу: тан-тан-тан. Так що, мені здається, що це все. Мені ще зроблять прическу, чи я так піду.
Ну, і через цього, думаю, вам всім дуже сподобалось це відео. І я дуже старалася його робити. Дякую, що допомогли мені вибрати. І взагалі мені дуже сподобалось теж це відео. Всім па!